Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, як можна передавати команди від одного micro:bit до іншого за допомогою радіосигналів. Для цього потрібно запрограмувати кожен мікропроцесор. Посилання на код я залишу в описі під відео. В Radio Set Group ми вказуємо одинакове число, по якому два пристрої розумітимуть, що вони працюватимуть разом. Ліворуч код micro:bit, який передаватиме команди, а праворуч, який прийматиме. В цей момент учні ще не сильно знають програмування, але в написанні коду їм може допомогти ChatGPT. Дальність зв'язку може сягати декількох метрів, що дає можливість зробити цікаві механізми на радіокеруванні. Micro:bit ви також можете приєднати, наприклад, до телефону через Bluetooth і так само керувати ним дистанційно. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.